Грудень – місяць передноворічних приємностей та підбиття підсумків. Зазвичай під кінець року ми все дужче хочемо святкового настрою і все менше маємо сил на приготування страв. Але є рішення – святковий бокс від гостинного двору Чарда. В ньому є все – від закусок до м'ясних делікатесів та десертів. Рулетики з лососем та качиною грудкою. Брезаола з трюфельною сальсою. М-м. Качина грудка із ягідним соусом. Плахта свиних ребер. Шинка копчена. Овочі гриль. Паштет з курячої печінки і цибулевим мармеладом. Сир лабне. Паляниця та різдвяний штолен. Вся продукція власного виробництва від гостинного двору Чарда. Такий неймовірний набір можливий у двох варіантах. Великий п'ять кілограмів і трохи менший три кілограми сімсот грамів. А ще, звісно ж, святкового настрою додасть пляшка ігристого і мандаринки. Деталі в описі під відео. Придбати набір легко. Телефонуйте або замовляйте на сайті. Смачного і щасливих свят!